З кращих генераторів вісім тисяч вісімсот, мідна обмотка, два і п'ять два і вісім кіловата. Е, гарантія дається один рік. В двадцятому, в двадцять першому році Сігма та Град вони виграли Українська народна премія саме по своїм генераторам. Генератори класно себе дуже зарекомендували. Дуже велика кількість їх було продано, нарікань на них немає абсолютно. Мідна обмотка, е, дві розетки, система А В Р, відразу можна заряджати акумулятори. Ручний стартер, бак п'ятнадцять літрів, надійний двигун е, з датчиком мастила, що якщо мастило буде нижче рівня, він у вас ніколи не заведеться, щоб ви не спортили е, двигуна. Е, Класнючі генератори, це два і п'ять два і вісім кіловата, вісім тисяч вісімсот, три, три і три кіловата, ціна тринадцять тисяч гривень. Е, Завтра приїде нам інверторний четверка Сігма, е, ціна десь в районі двадцяти тисяч гривень буде з правильним синусом, що для котлів підходить. Е, Всі генератори відправляємо по всій Україні новою поштою. І ще ось два і вісім три кіловата, тринадцять шістсот п'ятдесят.